24 рік. У Штатах знімають третій сезон серіалу «І просто так». Це продовження культового серіалу нульових «Секс і місто». Одна з головних героїнь, акторка Сара Джесіка Паркер, позує з книжкою в руках. На палітурці обличчя Навального. Це його мемуари з назвою «Патріот». Чому Навальному досі є місце на перших шпальтах? Що собою являє сучасна російська опозиція? І як її образ використовують для виправдання дій Кремля? У 23-му році Навальний змінив позицію. Він опублікував 15 принципів своєї політичної платформи. В одному з її пунктів йшлося про непорушність кордонів України та неприпустимість війни. Лише один рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну і російський опозиціонер змінив риторику, що виглядає цілком логічно. Світ був на боці України, тому стало невигідно підтримувати кремлівські і антиукраїнські меседжі. Натомість можна було долучитися до ідеї, що, мовляв, це лише війна Путіна, а не всієї Росії. Це дуже зручна позиція, до якої пристало багато так званих російських опозиціонерів.